Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми познайомимося із текстом Зірки Мензатюк «Гарбузище». Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Починаємо наш урок із виконання артикуляційних вправ.
Привіт! Давай гратися. Повторюй за мною. Усмішка бублик. Під час виконання вправи бублик округлюй губки, ніби хочеш вимовити літеру О. Хоботочок усмішка. Витягни губки вперед так, ніби ти хочеш вимовити звук У, а потім усміхнись. Парканчик. Зімкни зубки та широко усміхнись. А тепер чергуй вправи хоботочок та парканчик. Поплямкай язичок губами, вимовляючи Т, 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 Т. А тепер поклади широкий язичок на нижню губку і потримай його так трішки. Вправа чистимо зубки. Відкрий рот і кінчиком язика почисти верхні зубки. Широким кінчиком язичка оближи верхню губу, рухаючись зверху донизу. А тепер облизуй губку, рухаючи язиком зі сторони в сторону. Права чашечка. Відкрий широко рот, висунь язик. Кінчик язика та бічні краї підніми до верхніх зубів, але не торкайся їх. Утворилась чашечка. Продовжуй виконувати вправу.
Сховай кінчик язичка за нижні, а потім за верхні зубки. Підніми язичок за верхні зубки і потримай його там. Вправа конячка. Я тепер не собачка, я тепер конячка. Клацай язичком зі мною. Грибочок. Присмокчи язичок до піднебіння. Мені так весело з тобою. Хочу так гратись кожного дня. До зустрічі!
Ми продовжуємо наш урок і читаємо таблицю складів. Ви можете читати її зі мною або самостійно, попередньо вимкнувши звук. Отже, ми починаємо читати. Спра, спро, спру, спри, спре, спрі, скла, скло, склу, скли, скле, склі, збра, збро, збру, збри, збре, збрі, шкла, шкло, шклу, шкли, шкле, шклі. Молодці! Ми продовжуємо читати. Спра, скла, збра, шкла. Спро, скло, збро, шкло. Спру, склу, збру, шклу. Спри, скли, збри, шкли. Спре, скле, збре, шкле. Спрі, склі, збрі, шклі. Чудова робота! Попрацюємо над чистомовкою. Ви можете читати разом зі мною або самостійно. Готові? Починаємо. Тара, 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 ра, піднімайся, дітвора. Піднімайся, дітвора, нам у школу йти пора.
Туру, туру, туру-ру, піднімаєм дітвору. Піднімаєм дітвору, туру, туру, туру-ру. Тири, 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 ри, нема вдома дітвори. Чудово! Продовжуємо вчитися читати. Скористайтеся паузою, зупиніться, подумайте, які слова поміняли букви місцями, і розгадайте ці слова. Після того, як ви розгадаєте слова, повертайтеся на урок. Отже, ви на уроці. Перше слово, що ви розгадали, енлап, це означає пенал. Укарч – ручка. Інгак – книга. Лубяко – яблуко. Подумайте, яке слово зайве в цьому стовпці? Ну, звісно, це слово яблуко, тому що пенал, ручка і книга – це шкільні предмети. Розгадуємо наступні слова. Уконь, окунь, осм, сом, укащ, щука, олотонк, молоток. Тож, яке слово буде зайве? Ну, звичайно, молоток, тому що окунь, сом і щука – це риби. Попрацюємо із третім стовпчиком. Уршак – це груша. Ілвас – слива. Анувк – кавун. Інгак – книга. Зайвим слово буде, звісно, слово книга, тому що груша, слива і кавун – це фрукти і ягоди. Чудово! Пропоную вам розгадати загадку. Ви можете читати її разом зі мною або самостійно. Не забувайте скористатися паузою, щоб розгадати цю загадку. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Чудово! Отже, ми сьогодні попрацюємо із цим героєм. Пропоную вам розглянути уважно малюнок. Що ви бачите? Розкажіть. Хто із вас помітив щось цікаве?
Як ви гадаєте, чи добре гарбузові? А чи добре краплинці води? А чи добре квіточці гарбуза? Чому? Поясніть. Скористайтеся паузою та висловіть свої міркування. Ми з вами знайомимося із текстом Зірки Мензатюк «Гарбузище». В цьому тексті ви зустрінете слово «огудиння». Це гнучке стебло кавунів, гарбузів, динь та огірків. Тож пропоную вам прослухати казку «Гарбузище». Будьте уважними.
Зірка Мензатюк. Гарбузище.
На городі між огудинням зацвіла яскрава жовта квітка. Побачив її молоденький джмелик і здивувався.
Що з тебе виросте з такої великої?
Здоровений гарбуз виросте. Ось, я його покажу. Квітка зібгала пелюстки вузликом, і справді, на стеблі зеленів гарбузик.
Оце велетень, оце й гудзик. Ой, розсмішила.
Джмелик затрясся, загудів від сміху.
Я ще маленький,
Зніяковів гарбузик.
але стану більший.
І він почав рости. День росте, другий росте, тиждень росте. Залопотіли соняхи, затріщало огудиння, то Михась партизанив кукурудзі.
О, гарбузик! Дай-но зроблю з тебе корову. Роги будуть з прутиків, хвіст із прядива. Не чіпай мене, Михасю, бо я ще малий. Хай стану завбільшки, як твоя голова. Гаразд, почекаю.
Росте гарбузик та й росте. Чималий зробився. Вітер його обвіває, сонечко зігріває.
Ще би дощику.
Почув дощик, закрапотів, заляпотів по городу. Гарбузик умився, дощівки напився і знов росте. По дощеві, як роса опала, прийшов на город Михасько.
Де тут мій гарбузик? О, який вже й за голову більший. Зроблю-но я з нього страховище. Виріжу рот, очі, вправлю свічку всередину й понесу, коли стемніє, на роздоріжжя. То-то всі поналякаються.
Не зривай мене, Михасю, почекай трохи. Ще я стану, як млинове коло. Невже як коло? Що ж, нехай буде по-твоєму, тільки дивись, не обдури.
Вже й соняхи перецвіли, і горобці внадилися до них по насіння, вже і осінь на порі, а гарбуз, знай, росте, зробився великий, як млинові жорна, аж у землю вгруз.
Ще би сонечка.
Визирнуло сонечко, з кисним вересневим променем пригріло гарбузові боки. Вони й пожовтіли. Прилетів джмелик, сів на гарбуз та й питає.
Де той гудзик, що нахвалявся вирости? Ось де я, під тобою.
Гуде гарбузище.
Тепер мене здалека видно. Хіба це ти? Це ж гора. І чого ти жовтий? Бо на кашу пора.
Прийшов на город Михась, прийшов тато, прийшов і дід, ще й сусіда покликали. Ледве гуртом гарбуз у двір допровадили. А що вже було з нього каші, з пшеном, з маслом на всю вулицю?
Отже, якщо ви були уважними слухачами, то можете дати відповіді на питання. Чи правильно, що квітка гарбуза має білий колір? Які наміри мав маленький гарбузик? Хто заважав здійснитися намірам гарбузика? Чому обраний такий заголовок до твору? Скористайтеся паузою та дайте власні відповіді на питання. А ми продовжуємо наш урок і пропоную вам навчитися швидко читати слова, що з'являться в першій частині нашої історії. Огудиння, розсмішила, залопотіли. Читайте разом зі мною або самостійно. Молоденький, затрясся, кукурудза, здоровенний, зніяковів, завбільшки. Скористайтеся паузою, прочитайте слова додатково. А ми відпочиваємо.
Flow. Flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it every flow, every flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Every flow.
Ми продовжуємо наш урок. Познайомтеся, це Зірка Мензатюк. Народилася вона у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в селі Мамаївцях Чернівецької області. Після школи навчалася на факультеті журналістики у Львівському університеті імені Івана Франка. Працювала журналістом та згодом відмовилася від кар'єри та присвятила себе творчості для дітей. Пропоную самостійно прочитати текст. Ви можете читати його самостійно або разом зі мною, попередньо вимкнувши звук, або намагатися читати разом з моїм темпом. Готові читати? Тож читаємо. Гарбузище. На городі між огудинням зацвіла яскрава жовта квітка. Молоденький джмелик побачив її і здивувався. Що з тебе виросте з такої великої? Здоровенний гарбуз виросте, ось я його покажу. Квітка зібрала пелюстки вузликом, і на стеблі зазеленів гарбузик. Оце велетень, цей гудзик, ой, розсмішила! Дзмелик, джмелик затрясся, загудів від сміху. Я ще маленький, зніяковів гарбузик, але стану більший. І він почав рости. День росте, другий росте, тиждень росте. Залопотіли соняхи, затріщало огудиння, то Михась бігав в кукурудзі. О, гарбузик, дай-но зроблю з тебе корову. Роги будуть із прутиків, хвіст із прядива. Не чіпай мене, Михасю, бо я ще малий. Хай стану завбільшки, як твоя голова. Гаразд, почекаю. Росте гарбузик та й росте. Чималий зробився, вітер його обвіває, сонечко зігріває. Якби ще дощику.
Тож давайте перевіримо себе, як ви уважно читали уривок тексту. Хто побачив квітку гарбуза і здивувався? Горобчик чи маленький джмелик? Ну, звичайно, маленький джмелик. Якого кольору була квітка гарбуза? Білого чи жовтого? Впевнена, ви сказали правильну відповідь – жовтого. З чим порівняв джмелик маленького гарбузика? Із м'ячиком чи із гудзиком? Із гудзиком. Це правильна відповідь. Що спершу хотів зробити Михась із гарбузиком? Коня чи корову? Ну, звичайно, корову. Ми продовжуємо наш урок. Уявіть, що ви побачили, як Михась робить корову із маленького гарбузика. Як би ви вчинили? Відійшли від Михася, забрали б гарбузика додому, чи вчинили якось би по-іншому? Поясніть. Пограємо в гру «Утворіть слова». Утворювати слова будемо за зразочком. Гарбузик – гарбузище. Буряк – бурячище. Помідор – помідорище. Морква – морквище. Кавун – кавунище. Сподіваюся, ви побачили різницю між цими словами. Якщо слово гарбузик означає маленький предмет, то гарбузище, бурячище, помідорище, морквище та кавунище означають дуже великі за розміром предмети. Пограємо в гру так чи ні. Молоденький джмелик насміхався з квітки гарбуза. Так чи ні? Звісно, що так. Він сміявся, що гарбузик маленький, порівнював його із гудзиком. Читаємо наступне висловлювання і думаємо, так чи ні. Квітка зібрала пелюстки хвостиком. Так чи ні? Звісно, що ні. Маленький гарбузик був схожим на маленький м'ячик. Так чи ні?
Ні, гарбузик був схожий на гудзик. Дай-но зроблю з тебе корову. Такі слова говорив Михась. Так чи ні? Звісно, що так. Гарбузик попросив Михася не чіпати його. Так чи ні? Так. Михась не погодився чекати. Так чи ні? Ні. Михась погодився. Михась зробив з гарбузика опудало. Так чи ні? Звісно, що ні. Гарбузик підріс і чекав дощика. Так чи ні? Так. Впевнена, що ви обирали правильні відповіді, були дуже уважними під час читання. Тож давайте підведемо підсумок нашого уроку. Оберіть відповідну цеглинку Лего, щоб з'ясувати якість вашої роботи. Червона цеглинка на уроці мені не сподобалось. Жовта цеглинка на уроці мені сподобалось. Зелена цеглинка на уроці мені дуже сподобалось. Своєю цеглинкою продовжіть пірамідку нашого настрою. Ми завершуємо нашу зустріч. Я вдячна вам за роботу на уроці, а продовження цієї історії ми прочитаємо на наступному уроці. Хай вам щастить!